Вітаю всіх! Я говорила про додаток tkwork. Можна заробити без вкладень і легко вивести гроші, не маючи рефералів на адресу криптовалюти usdt TRC20. Виведення здійснюється, гроші приходять, техпідтримка відповідає, допомагає, але є нюанси, про які ми з вами зараз поговоримо. Все розповім і покажу, а спочатку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок, незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Перший раз, коли я зайшла в цей проект, мені здалося дуже просто і легко заробити. І справді все було просто. За 7 днів мені вдалося заробити трохи більше за мінімальний вивід, це $6. При цьому я щодня витрачала близько 10-15 хвилин. Це небагато. Поставила на виведення на український криптогаманець Trustee Plus криптовалюти usdt мережі TRC20. Вивід обробився протягом полудня. І на гаманець я одержала зароблені долари. Все було б дуже непогано, якби не один момент після першого виведення. Насправді, заробити $1 за 10 хвилин ніхто не дасть просто так без вкладень і не запрошуючи рефералів. Цей додаток виявився заманухою, а можна зайти один раз заробити без вкладень, вивести гроші і забути про цей спосіб заробітку. Тобто, як я вважаю, видалити додаток, бо нічого хорошого надалі він не принесе. Давайте будемо розбиратися. Усі ті, кому вдалося вивести один раз із цього проєкту, після вже не змогли зібрати мінімальний вивід, тому що, по-перше, пропонують поповнити баланс на $10. Для того, щоб купити автобота, наприклад, або замовити рекламу у них на сайті, тобто для просування TikTok. Є така інформація, що після першого виведення вони блокують обліковий запис, кажучи, що далі заробіток дозволений на проєкті тільки з вкладенням. Поповніть баланс, і ми розблокуємо ваш аккаунт. Для початку нових користувачів не заманюють, відповідають на питання швидко, вони їх заманюють, нових користувачів, відповідають на питання, допомагають вирішити будь-яку проблему.
І, звичайно ж, швидко обробляють платіж на виведення. Після першого виведення ми розуміємо, що все не так гладко. По-перше, хочу один момент уточнити, будьте уважні, коли зареєструєтесь, це інформація для нових користувачів, код безпеки повинен складатися з цифр, з одних цифр. 6 цифр буде достатньо для того, щоб при виведенні його вказати і отримати свої гроші на гаманець. Пароль, який буде складатися з літер, може не пройти при виведенні. Для цього напишіть в техпідтримку, поясніть свою проблему, вони поміняють пароль, надішлють вам новий пароль безпеки, ви його вкажете вже при виведенні і спокійно отримаєте зароблені кошти. Тобто, коли при виведенні у вас буде писати, що пароль безпеки ви ввели неправильний, це не тому, що ви його забули або неправильно вказали, просто він повинен складатися з цифр. І ось ще один цікавий момент. Відразу, коли я зареєструвалася у цьому проєкті, за лайк одного відео я отримувала 2 центи. Розцінки були дуже привабливими. За коментар, залишений під відео, 4 центи був заробіток. Після того, як я вивела гроші, розцінки дуже сильно впали і навіть не вдвічі, а набагато більше. За коментар 1 цент, за залишений лайк пів цента. При цьому відео дають приблизно подивитися на добу до 10 роликів. І ось за добу я заробила 11 центів. Це вже в другий раз. Комусь може вдасться подивитися більше, але не факт, що вони кожному користувачеві надають однакову кількість відео. До речі, у мене є канал у Telegram, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Цей проєкт виявився не таким надійним, та й це було насправді одразу видно. І я говорила вам усім і собі теж, якщо він дасть вивести хоча б один раз мінімальну суму, це буде дуже непогано. Мені подобається проєкт Містер Бакстер, який продовжує працювати, виводила вже тричі з цього проєкту.
Або збираємо USDT і виводимо відразу на гаманець. Або ж чекаємо на лістинг у 2025 році. Я виводжу одразу зароблені гроші, є багато ботів, проєктів, сайтів надійних, на яких я працюю дуже давно. Всі посилання я залишу в описі під відео на всі ці проекти. Посилання тих надійних сайтів, на яких я працюю від півроку до 3 років, і вони мене ще жодного разу не підводили. В айдропах в Telegram я теж поки що перебуваю там, це TapSwap, X-Imperia, MMFI Coin, Bloom, Dogs та багато інших. Тут все можу вам показати. Переходьте в телеграм-канал, там вся інформація про сайти, про айдропи. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Залишайте свої коментарі, я намагаюся відповідати на кожен ваш коментар, адекватний він чи неадекватним, намагаюся не ігнорувати. До нових зустрічей, побачимось! Все буде Україна!